Святково вбрані та серйозні, і вже точно не такі маленькі, якими вони були ще вчора. Так малеча дитячого садочку прощається із закладом, який був для них рідним протягом останніх кількох років. Вони дуже довго готувалися до цього дня і тепер радують всіх своїми концертними номерами.
Діти навіть втомилися за цю підготовку. Місяця два ми готувалися. Як тільки 8 березня закінчилось, так і почали готуватись, писати сценарії, вірші складати, дітям роздавати ролі, пробувати їх у ролях тих чи інших, кому що, хто як зможе, хто з чим справиться. Тобто це було так, як завжди.
Не менш хвилюючим став цей день і для батьків сьогоднішніх випускників. Вони переживали за своїх дітей і тепер не приховують почуттів гордості та невеликого смутку через те, що їх діти так швидко ростуть.
Ну, настолько быстро дети выросли, это настолько быстро все произошло, боялась не расплакаться, потому что чувства переполняли. В общем, и очень благодарна я воспитателям, очень шикарный выпускной вечер, даже мы не ожидали такого. Спасибо им огромное за наших деток, которые они научили первым азам поведения в обществе, как себя нужно вести. В общем, и в дальнейшем в школе им будет проще и легче среди своих сверстников. Спасибо огромное.
Самі ж випускники дуже радісні та емоційні. Сьогоднішнє свято для них особливе, і вони в жодному разі його ніколи не забудуть. Адже цього дня вони вперше стали випускниками, цього дня вони подорослішали. І цього дня донечки вперше танцюють зі своїми татусями.
Обнимите покрепче их, детской ласкою дорожите. Это счастье короткий миг, быть счастливыми поспешите. Ведь растает, как снег весной, пробегают не просто эти, и покинут очаг родной повзрослевшие ваши дети.
Вже 1 вересня вони з гордістю будуть носити нове звання школярів, і там для них відкриється новий захоплюючий світ знань.
В школе учат читать и писать. В школе занимаются и еще делают уроки.
Рисуют, занимаются уроки и
Читать, писать учат.
Читать и писать.
Вітаємо випускників і бажаємо в майбутньому не втрачати своєї прекрасної дитячої безпосередності і продовжувати радувати батьків здобутками вже у шкільному житті.